Сьогодні 14 січня 2025 року, 6 година 33 хвилини, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам і злочинцям, які мене оточують, показують, хто хто. Це дуже важливо. Бо вони із-за своєї безнаказаності продовжують знущатися, робити те, що роблять, знущатися над тими людьми, які з ними не згодні і заважають їм красти і брехати. 66. І продовжують впливати на моє психічне і фізичне здоров'я кожного дня. Це для того, щоб вижити мене з моєї землі і з мого будинку на протязі вже 13 років.
Отака от корумпована, бездіяльна влада в нашому місті маленькому, в нашій області і в нашій країні, яка все зробить для того, щоб позбутися відповідальності за отакі от злочини, які кояться до тих людей, які не згодні з продажними, з діями продажних корумпованих забудовників і держслужбовців, які їм допомагають перетворюватися з мільйонерів в мільярдери навіть під час війни.